Їхав не за рибою. Вудка була радше як привід. Хотілося тиші, не тої, що з телевізора, вимкнутого вже роками, і не тої, що в місті, а справжньої, тієї, що живе поміж очерету й води, в шелесті дерев, у дзюркоті річкового берега. Сонце повільно котилось до обрію, але ще не спішило зникати. На поверхні води гралося відбиття неба, хмарки повзали по плесу, ніби щось шукали в ньому. Тримав вудку в руках і думав ні про що і про все одночасно. І тут вона, просто з неба чи з вітру, сіла на руку. Метелик. Темне, оксамитове крильце з червоними і білими прожилками, ніби вишиванка на чорному полотні. Товариш, який сидів неподалік, глянув і мовив: «Адмірал!» А я подумав інакше. Це не він, це вона. М'яка, мовчазна, легка, ніби не має ваги, але має присутність. Ми сиділи так, мовчки, вдивляючись одне в одного. Момент був поза часом. Вічність у кількох ударах серця. І раптом у грудях щось змістилося, ніби хтось відкрив вікно в глибині душі, і свіже повітря хлинуло всередину. Я не знав, що саме я відчуваю, але це було тепло, спокій, глибокий, майже забутий зв'язок із природою, планетою, з усім, що не має слів. Вона змахнула крильми і зникла. Не втікла, не злякалась, просто полетіла. Може, мала справи? У неї, мабуть, залишалося кілька днів або годин життя. А я пішов ловити карася. Минуло 5 днів. Я вже вдома, вже ліпив, малював, вже жив звичним життям. А вона все сидить у моїй пам'яті, на руці, на плечі, в серці. І не відлітає. Може, і не повинна.
Я взяв олівець і спробував схопити той момент. Намалював руку в сутінках і метелика, яскраву живу істоту, що світиться на фоні темряви. Можливо, це буде картина, можливо, молитва, можливо, просто спогад.